Відсьогодні валідатори з'явилися на трьох автобусних маршрутах. Яка загалом ситуація із електронним квитком? Історія військових вогнеметників із Львівщини. Університет Франка організував аукціон за участі випускників, аби зібрати гроші для потреб студентів і викладачів, які зараз на фронті.
Безготівкова оплата на міському маршруті А1 працює 4 місяці. Водій розповідає, що люди оплачують проїзд і готівкою, і платіжною карткою.
І так погано, і так погано. Думав, білети будуть, вже плану не буде. Далі той же самий план, далі те же саме. Що творилось, то і твориться далі. Та раді Бога. Добре, давайте, бо я їду.
Від сьогодні ще на трьох маршрутах запрацювала безготівкова оплата. Це автобуси під номером 58, 59 та 11. Ми запитали львів'ян, яким способом вони розраховуються у міському транспорті.
В маршрутках я не плачу картою, в тролейбусах картою. Розплачуюсь через додаток, а леокарти я не маю, тому не користуюся нею.
Зручніше було б карточкою, але поки що готівкою.
Готівкою. І так мені зручніше. Взагалі-то готівкою, зазвичай. А я зазвичай електронним методом.
Також ми поспілкувалися з людьми, які користуються електронним квитком «Леокарт».
Дуже зручно і пропоную, хай всі собі оформляють, беруть, купляють.
Ну, я знаю, вже так привикла, напевно, скільки років.
«Леокарт» – це електронний квиток для оплати у транспорті для пільгових категорій населення. За словами директора міського департаменту мобільності Олега Забарила, це один з етапів впровадження проєкту електронного квитка у Львові. Наступний етап реалізується зараз. Це прилади для електронної оплати у маршрутках. Такі, за його словами, будуть розміщені на всіх маршрутах до кінця року.
Наступним етапом, коли вже система буде якісно працювати на етапі безготівкової оплати, ми переходимо на оплату транспортної роботи. В цьому випадку оператор Львівавтодор збирає кошти власне від пасажирів всіх видах транспорту, а місто, відповідно, через знову ж таки оператора фінансує роботу, транспортну роботу перевізників.
Засновник громадської організації «За зручне місто» Святослав Тостига каже, що напрацьований проєкт автоматизованої системи оплати, який реалізується, включає місячні абонементи для пасажирів та додаток на телефоні.
То способів оплати мало би бути набагато більше, і форм плати також в тому числі. Як наслідок, що ми маємо зараз? Станом на зараз ми маємо, що там левова частка людей оплачує готівкою, є навантаження далі на водія, водієві складно, водій далі є ринкова економіка, тобто йому далі треба, грубо кажучи, конкурувати між тими ж самими своїми колегами з інших маршрутів, щоб більше людей назбирати.
Додам, що на проєкт автоматизованої оплати у транспорті місто взяло кредит у розмірі 12 мільйонів євро. Близько 5 мільйонів вже витратили на закупівлю обладнання та програмне забезпечення. Про це повідомив Олег Забарило. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Лаврів – мешканець Дрогобича. На другий день повномасштабного наступу добровольцем записався до лав 103-ї окремої бригади тероборони. Понад рік захищав Україну на передових позиціях фронту у складі 67-го батальйону. 1 квітня цього року отримав важке поранення внаслідок мінометного обстрілу. Впродовж останнього місяця проходив реабілітацію в Німеччині. Там 19 вересня і помер. Йому було 35 років. Вперше в Україні під час операції донорську печінку розділили на дві частини та успішно пересадили двом людям. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Операцію виконали спеціалісти Національного інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова у лікарні першого медоб'єднання міста. Донором став 15-річний хлопець, який помер через ушкодження мозку. Паралельно львівські трансплантологи також пересадили пацієнтам дві нирки та серце. Відтак донорські органи одночасно отримали п'ятеро людей, троє з яких – діти.
Печінка – орган великий, люди відрізняються, реципієнти, люди, які страждають на захворювання печінки, вони відрізняються по масі. І, наприклад, маленькій дитині може вистачити лише невеликої частини печінки, скажімо, 20%. 80% можна трансплантувати дорослій людині і також цілком вистачить. Існує дві методики, дійсно. Існує так званий split in situ, це те, що ми робили сьогодні, це в організмі донора. І split ex situ, ex vivo – це вже на так званий на бектеблі, тобто коли печінка з організму експлантована і розділяється в операційні окремо.
Хлопчик 15 років поступив до нас в суботу о 4 годині ранку. Він має вроджене захворювання нервової системи і мав гідроцефалію. Раптово він гуляв з друзями, раптово йому стало погано, він поступив спочатку до районної лікарні, де його стан прогресивно погіршувався, а потім був одразу переведений до нас. На жаль, при поступленні були всі ознаки важкого ушкодження головного мозку, і після спроби якимось чином врятувати мозок після нейрохірургічного втручання, на жаль, ми зрозуміли, що у дитини є невідворотні зміни, які свідчать про смерть мозку. Поговоривши з батьком, ми дійшли згоди для того, щоб він надав свій дозвіл на трансплантацію органів.
25-річна поліцейська Ольга Бриндас наприкінці травня цього року була на службі та виходила із приміщення мерії у Яворові. У той час в будівлю в'їхала машина, за кермом якої перебувала нетвереза водійка. Тоді повідомляли у відділі комунікації поліції Львівщини.
Тобто я відкрила двері і зразу був наїзд. Буквально одна секунда. Мене зразу болів таз. Ну, дуже були болі, і думала, господи, тільки щоб я змогла ходити, ну, щоб не бути лежачою там.
Ногу взагалі я не бачила, бо була в штанах вдягнута. Якби не штани, то там би, напевно, ще гірше було.
Доправили поранену поліцейську до Львова. Тут впродовж 15 годин хірурги оперували жінку.
Важкий відкритий перелом нижньої кінцівки з величезним дефектом кістки та оголенням м'яких тканин гомілки. Раніше такі травми були показом до ампутації, проте у зв'язку з застосуванням сучасної методики операції, а саме трансплантації тканин, нам вдалося пересадити масив тканин для закриття дефекту, відновити кістку.
Ногу їй зберегли, і опісля Ольга проходила тривале лікування та реабілітацію, адже мала й інші травми.
Зразу взагалі було дуже боляче, коли ти просто лежиш, ти цілий час маєш просто лежати рівно, не рухатися, та заживає, лежиш на матрасі такому від пролежнів спеціально, він такий горбистий, твердий, незручно, ти не можеш обернутися. Ну, найгірше, ти не могла навіть сісти. Ото було найгірше. Тих 6 тижнів то було просто не передати словами. Потім вже я змогла на ліжку обертатися на правий бік, на лівий бік, потім помалесенько я почала сідати.
Спочатку ми починали з самого дрібного, це є рухи в ліжку, тобто це є повороти з боку на бік, це є сідання в ліжку, потім сідання на краю ліжку з опущеними ногами. Десь за 2-3 тижні ми перейшли до того, щоб пересідати на візок.
Зараз Ольгу виписали з лікарні. Жінка повернулася на роботу, але продовжує відновлюватись після травм. Ірина Мочульська, Суспільне новини, Львів.
Це одноразовий транспортний пусковий контейнер РПВ-16, реактивного піхотного вогнемета. До нього ще йде, тут у мене немає собою пусковий пристрій, приєднується пусковий пристрій, ну тут захисний ковпачок знімається, приєднується пусковий пристрій, виставляєте дальність, куди вам треба, потім на плече, ну і тут, де пусковий пристрій, прицілився, здійснив постріл.
Командир взводу Володимир із позивним «Хмара» показує частину реактивного піхотного вогнемету. Це зброя, якою користується вогнеметний взвод, який є частиною військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту через специфіку своїх боєприпасів.
Люди, коли чують там вогнеметник, у них перше уявлення – це людина з балонами, там ходить, там, випалює все, там, посадки, ще щось. Самостійно ми не працюємо. Ми працюємо спільно з підрозділами десантно-штурмових військ, ну, нас додають.
Грубо кажучи, та сама граната чи снаряд, він взривається, відбувається розпилення аерозолю, який вибухає. Тобто відбувається подвійний вибух. Вибух гранати, вибух аерозолю і стягування повітря, тобто термобаричний вибух.
Мужики, засипаємо зараз у посадку!
Вогнеметник Тарас із позивним «Світанок» отримав поранення на Бахмутському напрямку та після реабілітації уже повернувся у військо.
Мав бути контрнаступ ворожих підрозділів. Ось, і був мінометний обстріл, після чого я ще й наступив на міну, і осколки мені полетіли в руку, ногу мені просто в фугасну дію заділо. І так втратив око, тому що велика кількість осколків попала в лице, а там було декілька гранат, коли я падав від удару, то я в день перед тим собі замовив класний глушник, яким ще я вхилявся хлопцям. І я коли падав, я автоматом сперся, і типу, його розірвало. Тобто, бо так я міг ногою і там далі піти просто.
За словами командира вогнеметного відділення Юрія із позивним «Ріддік», такий вид зброї, який вони використовують, ефективний, зокрема під час наступів.
Вогнеметник – це одна людина, яка може тримати на собі один вогнемет. Він є мобільний, він може їхати, він може ходити. І вражаюча дія вогнемета, як вже було сказано, може порівнюватися із артилерією. Це не потрібно важку техніку.
Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Львівський національний університет імені Івана Франка проводить аукціон для допомоги військовим. Благодійний проєкт називається «Зустрінься з випускником». За словами голови правління Асоціації випускників університету Віталія Кухарського, ті, хто зробить донат, матимуть змогу поспілкуватися з письменниками, блогерами, політиками, артистами, викладачами, а також з ректором університету.
Є ідея назбирати максимум коштів для того, щоб підтримати наших працівників, які зараз на фронті, наших студентів, які на фронті, і наших випускників, які на фронті. У нас кожного дня, кожного тижня приходить масу запитів, власне, від цих людей. Все відбувається зараз онлайн, а процедура зустрічі, вона насправді не прописана, її буде вирішувати індивідуально кожна людина з тою людиною, яка готова, власне, з нею зустрітися.
Серед лотів зустріч зі співзасновницею книжкового видавництва «Старого Лева» Мар'яною Савкою. Вона каже, що зможе зустрітися не лише у Львові, а й у Києві, Франкфурті чи Парижі, де перебуватиме з робочими візитами.
Кожен на своєму рівні, кожен на своєму, в міру своїх можливостей, але таки може допомагати. Ну, точно нема людини, яка не могла би допомагати армії. Такого не буває. Ми можемо говорити на різні теми, не обов'язково на літературні чи книжкові. Можемо поговорити про наше місто, про ці часи.
Також участь у аукціоні підтвердили деякі блогери. Львівський мандрівник Орест Зуб – один з них. Він був амбасадором Львова у минулі роки, а зараз відвідує інші країни, як він каже, не заради подорожей, а з неофіційною дипломатією.
Я думаю, що ми можемо вживу зустрітися, я ціную живе спілкування.
Ну і буду радий допомогти, чим можливо, в межах моєї компетенції. Я думаю, формат подорожі зараз не є найбільш актуальний. Зокрема, я фокусуюсь в теперішніх справах на питаннях міжнародних відносин і залучення підтримки світової до України. І я думаю, в цій площині можемо поговорити.
Аукціон спрямований на підтримку викладачів і студентів університету, які зараз на фронті. Олексій – колишній очільник студентського уряду, а зараз офіцер Збройних сил. З ним можна виграти онлайн-зустріч.
Мені здається, участь військових в якості лотів це може бути корисно для обидвох сторін, тому що, по-перше, це терапія, та це проговорити і зруйнувати ту стіну, яка може бути між там військовими, цивільними. Я переконаний, маленьких донатів не існує, і чим більше є ініціатив, які підтримують українську армію, тим однозначно швидше стане наша перемога.
Благодійний аукціон триватиме до 11 жовтня. До цього часу можна підвищувати свою ставку, щоб купити лот. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.